Вона будувала свою імперію так тихо, що її ніхто не чув, допоки її баночки не почали стояти на полицях кожного магазину у світі. Її звали Есті, EstéeLauder. У 1890 році народилась маленька дівчинка, її звали Джозефіна Естер Менцер. Потім усі стали кликати її просто Есті. Дівчинка росла в атмосфері рукоділля. Її дядько Джон Шоц був фармацевтом і вдома у вільний час змішував креми. Сам, вручну. Тестували креми жінка дядька та мама Есті, а маленька дівчинка крутилась поряд, слухала, запам'ятовувала. Коли їй було трохи за 20, Есті попросила дядька зробити їй декілька баночок крему для знайомих. Тоді вона вже сама добре знала, що в тій баночці. Вона не продавала, вона приносила і наносила їх сама. Її перша партія – це 20 кремів, які вона особисто віднесла до місцевого салону краси. Попередньо домовилася із власницею. Вона наносила крем на зап'ястя клієнткам, розповідала, як той діє, і лише одну баночку лишала на пробу. Есті одружилася із Джозефом Лаудером у 1930 році. Разом вони створили власний бренд, продукти робили вдома, вручну. Вона розливала, він друкував етикетки. Перший повноцінний старт у 1946 році. Вони відкрили свою компанію офіційно, почали виробництво чотирьох основних продуктів: крем, лосьйон, олія для шкіри та крем для очей. У 1947-му їх вперше запросили співпрацювати з універмагом Сакс. Це вже була велика справа. Резонне питання, як вони туди потрапили. Есті особисто вмовила закупівельника, просто попросивши дати їй маленьку вітрину. І пообіцяла, якщо продукція не розпродасться за тиждень, поверне гроші. Весь товар купили за 2 дні. У 1953 році вона запускає Yacht Dew. Це було парфумований олійний засіб для ванн, який використовували як парфум. Банка коштувала 8,5 доларів і продавалась краще, ніж усе навколо. Клініку запустили в 1968 році, і це була перша дерматологічна лінія з концепцією «чиста шкіра в три кроки». У 1982 році маленька коричнева пляшечка. EstéeLauder запускає Advantage Night Repair. Цю пляшку знають всі. У 1995 році EstéeLauder виходить на біржу. Перший день одразу 450 мільйонів доларів. Компанія оцінювалась у кілька мільярдів. Есті на той час уже відійшла від щоденного керування. У руля став син Леонард Лаудер. Невістка Евелін займалась візуальним стилем і соціальними ініціативами. До речі, саме Евелін Лаудер створила рожеву стрічку як символ боротьби з раком грудей. У 2000-х по сьогодення компанія має 25 брендів. Працює у 150 країнах світу. Капіталізація піку сягала 100 мільярдів доларів, а керівництво все ще в руках родини Лаудер. Есті прожила 97 років. Вона бачила, як її баночки стоять в універмагах у кожному куточку світу. Але вона ніколи не кричала про себе. Вона спокійно відкривала свої баночки, наносила крем і бачила, як жінки змінювались у неї на очах.